Я маркетолог і маю дуже великий досвід в операційному маркетингу і розуміла, що в операційній роботі у тебе немає зовсім часу подивитися більш масштабніше і ширше, і, напевно, якось так зверху на, на, на оцей маркетинг загалом. І, власне, програму цю обрала, тому що розумію, що сила в незнанні, тому що там постійний пошук є. І навіть мати досвід маркетингу – це не означає все знати, і розуміння інструментів маркетингу – це не означає вміти правильно ним користуватися.
Мені здається, що інсайти, які я отримала на цій програмі, це абсолютно все. <laughs> Просто від якогось там нетворкінгу з викладачами, з тим, що вони нам розповідали про свої практичні кейси, про якісь такі абсолютно, не знаю, очевидні речі, здавалося б, але коли тобі їх проговорюють і показують, як на практиці воно може виглядати, як там, не знаю, абсолютно очевидні помилки або якісь очевидні недопрацювання, що вони можуть коштувати на практиці в реальному бізнесі. Це дуже цінно дізнатися, це дуже цінно почути.
Знаєте, в цей період було як в мемчику пора, коли війна, курс долара росте і все ніби здавалося не на часі. Але я дуже хочу розвивати український бізнес, і оскільки у мене є зараз така можливість, то ось я тут.
Мені здається, що я б порадила, ну, абсолютно всім, хто хоче розвиватися в маркетингу, абсолютно всім, хто хоче розвивати свій бізнес, хто, можливо, працює в якомусь маленькому бізнесі і думає, куди його скерувати, або тільки задумається про те, щоб зробити свій власний бізнес і хоче зрозуміти, як можна його зробити, де саме шукати клієнтів, як саме можна будувати свій бізнес. Загалом, якщо ви думаєте про розвиток, про те, щоб мати власну справу, це точно для вас.